Конгресвумен українського походження Вікторія Спартц знову зробила антиукраїнську заяву. В даному випадку заявила, що ми маємо відмовитись на користь Росії своєї території, плюс заявила, що не треба голосувати за Зеленського, тому що він приведе країну до прірви. Давайте говорити відверто, це далеко не перша антиукраїнська заява Вікторії Спартц. При тому, що взагалі її історія з Україною достатньо дивна. Вона на початку повномасштабної війни беззаперечно нас підтримувала, потім всередині почала критикувати Єрмака і паралельно вставляти багато неприємних меседжів саме для України, а під час своєї виборчої кампанії відкрито виступала проти нашої підтримки. Саме вона була тим автором поправки, яка забирала частину допомоги з нашого пакету підтримки від Конгресу, який ми отримали в минулому році. Тому не треба очікувати від Вікторії Спартц якоїсь великої підтримки. Єдине, що і не треба забувати, що після вже обрання Трампа і нового скликання Палати представників, вона по факту зупинила будь-яку взаємодію з самою республіканською партією. Вона не ходить на їх зібрання, вона не ходить на їх зустрічі комітетів і залишається відданою лише самому Трампу, а не партії. Тому вона зараз не має там великого і сильного впливу.